16 жовтня набув чинності закон України про очищення влади. Звісно, певною мірою він торкнеться і органів місцевого самоврядування. З метою невідкладного і неухильного виконання вимог законодавства у виконкомі працюватиме відповідна комісія. Про її завдання та повноваження докладно у наступному випуску. А ми продовжуємо цей. Дільничні виборчі комісії у вівторок у виконкомі отримували скрині для голосування.
З 9 ранку вже традиційно, відповідно до черги, ДВК, які розташовані у Лозовій, отримували у міськвиконкомі скрині для голосування. Великі, маленькі, а також медичні аптечки, державні прапори. Збирати, виставляти все на дільницях комісії збиралися чи то в п'ятницю, чи суботу, коли саме вирішуватимуть спільно, говорить голова 6-ї ДВК Марина Баранова. На забезпеченість не скаржаться.
Забезпечені ми всім. Нам дали і аптечку, і прапор. Там у нас уже мы сбиваем вот эти вот кабинки, просто сбиваем. Тогда будем тканью. Ну, работа идет полным ходом.
У п'ятницю їхатимуть до окружної за бюлетенями для голосування. У четвер отримуватимуть вже уточнені списки виборців, перевірити свої дані у попередніх на дільниці городяни приходили. Якщо знаходилися неточності, їх відправляли до відділу ведення державного реєстру виборців.
Есть такие люди, які поменяли фамилию, все равно фамилия у них старая осталась. Или на новую не поменяли, есть. Есть по приписке, есть один умерший, приходили люди. Есть у нас такие. Но мы всех направляем в Держреестр.
З 21 жовтня зміни до держреєстру внести можна тільки за рішенням суду. Більше трьох десятків переселенців з Донбасу, які тимчасово мешкають у Лозовій, виявили бажання 26 жовтня голосувати по Лозівським ДВК, говорять у відділі ведення державного реєстру виборців. Це майже 4% від їхньої загальної кількості. Всіх виборців Лозової міський голова закликає у неділю прийти на дільниці і проголосувати. В свою чергу міська влада намагатиметься провести ці вибори традиційно на високому організаційному рівні.
Наша задача традиционно на высоком организационном уровне провести это очень важное событие для города, для страны. Естественно, в усиленном режиме будет работать милиция.
У цей день чергуватимуть і на всіх комунальних підприємствах, і у виконкомі.